Вітаю, шановні телеглядачі! Відразу познайомлю із гостями нашої студії. Сьогодні зі мною в об'єктиві директор Зароківського козацького ліцею, що в Черняхівському районі, Олег Шевцов, та учасники всеукраїнської військово-патріотичної гри українського козацтва «Сокіл Джура» Олександра Охмах, Світлана Гнатюк та Дмитро Григорчук. Рада вітати вас у нашій студії.
Раді вітати вас.
Олег Анатолійович, перед тим, як говорити, власне, про змагання, Давайте поговоримо про ваш ліцей.
Прошу.
На яких засадах виховання у вашому ліцеї базується?
У нас базується на засадах козацької педагогіки. Справа в тому, що ця така у нас проблемна тема ліцею. Ми не займаємося досить таки довго, не перший рік. Спочатку це була Зароківська школа, скажімо, козацька. Ну, це назва була неофіційна, і в 2012 році ми вже стали ліцеєм офіційно. От, і поширимо цю програму от в ліцеї і по Україні, скажімо так. Ну, що стосується «Сокіл Джури» змагань, започатковані вони були якраз у нас в ліцеї, тоді ще школа була. От, перші, хто були, це учні ліцею, приймали участь і в районних, і в обласних, і в всеукраїнських змаганнях. От, але ми поширюємо свій досвід, і вже на даний час приймають участь вже представники і інших шкіл. На даний час це представники у нас учні Черняхівської гімназії, які в цьому році приймали участь і в районних, в обласних, і всеукраїнських змаганнях.
Пам'ятаєте перші змагання?
Пам'ятаю, перші змагання були всеукраїнські у 2009 році. Проходили вони в Биківні, це біля Києва недалечко. От, тоді приймали участь представники якраз Зароківської школи, тоді ще була школа, і Жадьківської школи теж. Тобто з кожного року різні діти у нас.
Ну, тоді ще у вас не було як такого досвіду, мабуть, участі.
Досвіду не було, це було досить таки все нове. Ми про це чули, звичайно. От, але на практиці ми ще його не приміняли. Ось. Було досить таки складно, але були дуже такі дуже гарні враження у дітей, от, у мене як керівника команди. І от з легкої руки, скажімо, тоді, 2009 року, почали впроваджувати, почали працювати і працюємо на даний час, звичайно.
Але постійно цей досвід вдосконалювали, здобували.
Постійно. Так.
І де ви за ці роки побували?
Ну, багато. Я хочу сказати про те, що були ми в Закарпатті, кілька разів виступала команда, бо раніше то навіть були не змагання, були злети, проходили. От, були навіть зимові школи, коли діти їздили, навчалися, активістів джур. Ми були в Дубно, це Рівненська область. В Холодному Яру, так, от, легендарний Холодний Яр, Черкаська область, теж наші діти там знаходилися, 2 тижні проходили змагання. Цей рік ми пройшли три області: Сумська, Полтавська і Чернігівська. Ось таким чином. Тобто багато де їздили, от, показували, мали результати, були поразки, були перемоги. От, але скажу про те, що я радий, що ми вибрали отакий шлях, от, що працюю з дітьми, і вони працюють зі мною, дякую їм. Тобто допомагають, допомагають, працюємо разом. Я чому говорю допомагають, тому що така от традиція склалась у нас останні роки, що ті джури, які по віку вже вибули, скажімо, із змагань, вони вже не можуть приймати участь, тому що вони вже дорослі стають, так, вони допомагають тренувати дітей, які приходять. Тобто сам вони, ніхто їх не заставляє, вони самі приходять. Ми цей рік два рази на тиждень ми збираємося, і вже ті джури, які там з опитом, вже які були раніше, вони приходять, допомагають. Тобто,
А чим ці змагання відрізняються від звичайних спортивних?
Джура, ну бачите, козацька, військово-патріотична гра українського козацтва. Тобто тут поряд з тим, що є елементи спортивних змагань, звичайно, вони є, тут є елементи військової підготовки. От, це вже перше. Тобто вони вивчають, є така, значить, етап впоряд, тобто, скажімо, строєва підготовка. Вони вивчають, от на світлинах, на фотографіях можна буде подивитися, як вони іменно от строєві прийоми, якраз ми бачимо про це. Так, тут іде стрільба, вони стріляють із пневматики, от, на залік, і потім обов'язково традиційно стріляють на полігоні вже з автоматів. Тобто в цьому році теж вони на полігоні були, в Вакулинцях під Полтавою теж стріляли. Збирають, розбирають зброю, вони вчаться, їх навчають. От. Далі ще чим відрізняють? Тут йде елемент туристичних змагань. Тобто орієнтування на місцевості, вміння читати карту, все теж вони мають вчити. Є рятівник, тобто медицина. Тобто дівчатка в мене, от вони під час підготовки вони займалися і в Черняхівському, скажімо так, поліклініці вони займалися. Ось, і вони займалися, ну, в школі, їм викладали, допомагали їм працівники, тобто медики, які в школі працюють. От, їм допомагали студенти Тернопільського медуніверситету, який знаходиться на Києві. Тобто, ну, всі допомагали, тому що всі хвилюються, тому що команда виїжджає на змагання. Тобто медицину вони освоїли дуже гарно, і зараз, до речі, вони допомагають, вже вчать, вони молодих вже вчать. Тобто цим відрізняється теж. От, ну, скажу про те, що вони повинні вміти співати, танцювати, тому що є конкурс «Ватра», тобто вони на ватрі вони покажуть свої таланти. От, знання історії, краєзнавство рідного краю, це конкурс вже йде відун. Тобто велика різниця дуже відрізняється від спортивних, не тільки спортивні змагання. Тобто багато чого.
Я хочу звернутися до безпосередніх учасників змагань. От розкажіть, коли ви вперше поїхали на змагання і ваші враження від них? Може, розпочнемо Із Саші, так?
Ну, коли ми перший рік поїхали на ці змагання, було дуже тяжко, тому що Олег Анатолійович нам, ну, по деяких причинах не міг поїхати, і нам перші рази ми не знали, що це, як це, що робити. Ну, було тяжко, дуже тяжко, але якось, ну, зробили і виграли деякий навіть вид змагань.
Діма, а в яких ти перших змаганнях брав участь?
Перші мої змагання — це Джура Сокіл 2014 года на Хортиці. Це ми приймали перший раз, ну, свої перші змагання. Перший наш досвід, перший опит. Ну, ми вчилися, прагнули до вищих висот. Цей год ми вже поїхали більше, у нас було призових місць. Ну, ми вже більше опитніше, більше тренуємося і зараз вже учимо младших. Ну, тренуємо.
Ну, Дмитро в нас ще й ройовий. Тобто справа в тому, що різниця, до речі, ще до того між змаганнями іншими, що керівник змагань чи вихівник, тобто, які присутні на цих змаганнях разом із рій, а це рій-характерники, от вся, скажімо, всі повноваження виконує по керівництву рою, це ройовий. Тобто ми тільки спостерігаємо з боку, тому на ньому, на ройовому дуже велика відповідальність під час змагань. Тобто дисципліна, змагання, все на ньому.
Угу.
Тобто таким чином. Тут ще виховується, скажімо, ось так, так, звичайно.
Молодець, так. Світлана, а які твої улюблені змагання?
Напевно, це стрільба. Адже коли ми починали стріляти, це було для мене вперше. І от у мене це було, ну, от гарно вийшло, можна так сказати. І мені це справді сподобалося. І на змаганнях я перший рік показала непогані результати.
А ви знайомитесь з іншими учасниками з інших міст чи підтримуєте стосунки?
Да.
Так, звичайно, це, ну, ми знайомимося ну, з учасниками різних областей. Ми досі підтримуємо з ними зв'язки, навіть інколи, ну, запрошують до них в гості, але, ну, або ми можемо зустрітися на інший рік. Ну, це дуже цікаво, тому що ти знайомишся з багатьма людьми, які ми ти, ну, може, й не бачишся, але тобі все рівно, ти за ними сумуєш, ти за ними згадуєш, в тебе є з ними цікаві моменти, які ти завжди ну, будеш згадувати все життя.
А що найбільше запам'яталося вам на останніх змаганнях? Наприклад, можливо, якісь конкурси, якісь події?
Що так врізалось в пам'ять?
От, Діма, от які твої улюблені конкурси?
Мій улюблений конкурс — це впоряд, строєва, стрільба.
Так почекай, а що ти на поряді робиш, поясниш?
<laughs> Впоряд. На перший рік, коли я поїхав, мені було, ну, дуже важко. Я не міг привикнути, командувати, багато, багато хто дивиться, важко було. Перший рік мені було якось, ну, можна сказати, страшно. На цей рік ми поїхали вже другий раз. Я як вже привик, ну, я вже зараз можу якось вже, ну, не знаю, як сказати так.
А от як ви готуєтесь до змагань? Я так розумію, що це така комплексна підготовка, якщо і знання історії, чи це в процесі навчання в школі? Чи ви приділяєте цьому ще як особливу увагу?
Ну, по-перше, йде процес у школі вивчання і йде ще на тренуваннях. Ми робимо тести, підготовлюємось до змагань. Ну, все як.
Ну, от розкажи, як ви вчите ось інших медицині. Є таке?
Так, ми молодших учасників зараз навчаємо медицині, історії.
Ну, розповідай.
Хто може, Олег Анатолійович підготовлює тести нам, які ми вчимо. Ми можемо, ну, знаходимо якусь цікаву інформацію по медицині, розповідаємо.
Це перша медична допомога, я так
Так,
Так, перша медична.
розумію.
розповідаємо тим, хто ще про це нічого не знає. Ми показуємо деякі елементи перев'язок, шин, ну, на собі, на манекенах, і, ну, це цікаво.
Олег Анатолійович, сьогодні, в принципі, непроста фінансова ситуація, і яким чином вдається виїжджати в інші області?
Прошу. Ну, дуже складно. Це питання завжди було складне, що я хочу сказати, але от, дякуючи все ж таки небайдужим. Є люди, які небайдужі, тому що розуміють, що наш час дуже складний, і патріотичне виховання молоді, воно, мабуть, займає головне з місць, дуже актуальне, актуальне в школах, звичайно, актуальне в державі.
Актуальна дуже.
Тому звертаюсь по допомогу. Справа в тому, що, звичайно, в деякій мірі фінансування йде і з боку державного бюджету. От в цьому році от, все ж таки було фінансування, нам оплатили дорогу, нам харчування. Це все досить таки складні це питання, але вони були вирішені. Я дуже дякую от, за підтримку, в першу чергу.
Це має про ці моменти, ну, допустим, там перебування, харчування подбати та сторона, яка їде, так?
Так. В цьому році якраз ми їхали, нам потрібно було іменно кошти на дорогу. Тобто це було створено, а та сторона, яка приймала, вже харчувала. От. Дуже багато питань, тому що питання ось іде навіть одностроїв, тобто форми, скажімо, ось. Теж і я звертався до депутата так, Верховної Ради, до Дзюбика Павла Володимировича, він виділив, допоміг, звичайно. От, і діти у нас одягнуті, і форма досить таки, я скажу, що гарна. От, якщо зверніть увагу, да, прошу, от шеврони характерні, теж вони відрізні.
До речі, такі шеврони, так.
Це є однострої, які вимагаються на змаганнях.
Давайте покажемо, щоб наші глядачі теж побачили.
Да, покажіть, будь ласка. Да. Ось такі. Це дитяча гра, ну ось подивіться. Тобто така допомога, звичайно, є. От, звертаюсь от, недавно в адміністрацію, до адміністрації нашої Черняхівської, до От, звернувся до нього, обіцяв допомогу, тому що потрібно, звичайно, крім одностроїв, потрібно і палатки, і каремати, ну багато чого, це ж таборування йде, це ж не один день. Тобто тут допомога пообіцяли, я вважаю, що вона буде. І ну, річ в тому, що ми проводили змагання в цьому році обласні на базі Черняхівського району. Звичайно, що допомога йшла і з боку відділу освіти, і працювали і методисти, от, допомагали. От. Всі ж розуміють, що це потрібно. От, тому скажу про те, що є люди небайдужі, от, які допомагають, тому що самі, звичайно, самі ми це зробити не можемо. Тобто, однозначно.
Ми більше говорили про те, що вже відбулося, але давайте поговоримо про те, що має відбутися. Які у вас плани?
Ну, має відбутися. Мають відбутися в області, в кожному районі у нас районні етапи змагань «Сокіл Джура». От, потім має
Чи вся область бере участь, чи окремі райони?
Ні, всі райони області мають брати участь. Ну, все по районах. Вони, потім переможці районних змагань, вони вже приймають участь в обласному етапі, от, який має відбутися, десь так планується, десь в травні місяці. Ось. І вже переможці обласного етапу, от команда, яка перемагає, вже потім приймає участь у республіканському.
Чи відомо вже, де будуть проходити наступні?
Ну, відомо, що це буде Одеська область. Тобто тут ми кожного року проходимо іншу область, тобто таке завдання пройти всю Україну. То в цьому році має бути Одеська область, так планується. От. Тому і Житомирщина в планах є.
Житомирщина ще не приймає?
Я і прохав керівництво, от, про те, що все-таки, ну, довгий дуже час ми займаємося, і скажу про те, що Житомирщина дуже багата історичними подіями. От, і козацькі тут визвольні змагання, що і козаки приймали участь, це і гайдамацький рух, це визвольні змагання періоду 18-21 років. Ну, як ви знаєте, кілька днів тому назад і ми приймали участь у, скажімо, роковинах, присвячених другому зимовому походу. Тобто є багато історичних місць на Житомирщині.
Та й, по суті, природні, географічні умови теж такі.
Та й природні, звичайно, та географічні. Тому я вважаю, що Житомирщина повинна прийняти ці змагання. Ну, вони будуть, я вважаю, на Житомирщині обов'язково.
Так, сподіваємося, і що найближчим часом.
Так, сподіваємося.
І ось уже визначено, по суті, терміни змагань.
Так.
Які ви собі завдання ставите?
Насамперед ми ставимо головне завдання наше – це перемога, адже ми заслуговуємо на це. Ми справді старанно готуємося. От цього року ми почали готуватися навіть з вересня, адже готуємо нову команду і надіємося, що все-таки переможемо.
От у вас на шевронах я прочитала «Характерник». А розкажіть, чому саме така назва?
Прошу.
Ну, мабуть, я скажу, тому що річ в тому, що характерники – це козаки, які володіли надприродними можливостями. Один із характерників був це кошовий отаман Запорозької Січі Іван Сірко, який не програв ні одної битви. Ось таким чином. Такий. Ось. Тому і коли в 2009 році, далеко тоді, довгий час вже пройшов, коли виникло питання, як назвати рій, і коли я...
А чому саме рій? Я ще добавлю до цього.
А рій, ну рій це, от, кажуть, команда. От, рій це відділок, ну це йде по історії українського війська. От, відділення, скажімо так. Так от, коли тоді ще ми перший раз збиралися, я розповів дітям розповідав по історії козацтва. От, якраз згадав про характерників, про Івана Сірка. І діти так от, кажуть, тепер нам треба обрати назву рою. І вони сказали про те, що от характерникам дуже сподобалось. До речі, ці джури, які були у 2009 році, в 2010 році зі мною, вони зараз, ну, знаходяться в армії. Знаходяться в зоні АТО. Так. Деякі з них приходили, були у відпустці, якраз приходили на обласні змагання, які ми проводили в цьому році в травні. Вони були, приходили до нас в гості. Отак.
То ваше й таке йде виховання, зустрічі.
Так. Так. Ось таким чином.
І от якщо ви представляєте команду, скільки там учасників?
8. 8 учасників. Ну, по штату там має бути 2 дівчинки, 6 хлопчиків. Але річ у тому, що, ну, дівчатка, я не скажу про те, що не гірші хлопчики, а в деяких видах змагань вони ще й краще. Тому я хочу сказати про те, що в цьому році на етапі стрільба вони відстрілялися, ми зайняли друге місце по Україні і самі кращі результати отримали якраз дівчатка якраз саме кращий лист відстрілялися.
Гендерної несправедливості у вас немає.
От таке, от така от, тож, от така от гендерна політика. Да? <laughs> З таким чином.
Я бажаю вам успіху. І ще переходячи до теми про майбутні змагання, щось нове щороку вводиться чи, в принципі, відпрацьовується те, що вже було?
Угу. Знаєте, нового, як от етапи, вони всі ті самі. Але річ у тому, що кожен рік щось в цих етапах змінюється. Якщо раніше була у нас, наприклад, боротьба, цей рік уже у нас там замість боротьби вже є перетягування каната. Якщо, наприклад, у нас було орієнтування на місцевості одної складності, тепер вже іншої. Кожного року якісь є зміни. От.
Завдання ви знаєте заздалегідь?
Так, звичайно, що завдання ми знаємо заздалегідь, тому і готуємося.
Є можливість підготуватися.
Так, є, звичайно, ну, та, ні, там все толерантно, все повідомляється, і навіть у цьому році були обласні змагання, то всі знали наперед, все сказано було, як до чого, що робити. Все немає. Знаємо. Просто труднощі які. Якщо ми проводимо, наприклад, от іде у нас гра «Відун», історія, там, краєзнавство по Житомирщині, от, якщо ми їдемо, наприклад, в якусь область, то там вже питання по тій області, тому вони повинні вивчати вже ту область. Наприклад, цей рік вже це Одеська, вони повинні вчити бути вже Одеську область.
Ага, досить такі обширні знання.
Історію, краєзнавство, географію.
Так.
Та, звичайно, так. Тобто там вже прив'язано до тої території. Питань ми не знаємо, тому це велика складність, до речі, всього. Але так.
Вони ж джури, вони краще повинні бути. Однозначно.
Але ті знання, які вони отримують, назавжди вже залишаться з ними. Ми бажаємо вам успіху. Переконана, у вас все вийде, ви зможете достойно представити Житомирщину на змаганнях. А нашим глядачам нагадаю, що сьогодні учасниками нашої програми були директор Зураківського козацького ліцею Олег Шевцов та учасники всеукраїнської військово-патріотичної гри українського козацтва «Сокіл Джура» Олександра Охмак, Світлана Гнатюк і Дмитро Григорчук.